Добрий день! Розглянемо ділення десяткових дробів. Почнемо з ділення десяткового дробу на натуральне число. Як поділити десятковий дріб на натуральне число? Починаємо ділити, як зазвичай ми ділимо натуральні числа. 6,9 треба поділити на 3. 6 ділимо на 3, отримаємо 2. Далі бачимо, у нас кома, ціла частинка закінчилася, то в частці також ми повинні поставити кому. І далі 9 ділимо на 3, маємо 3. Частину десятих маємо 3. 2,4. Тобто ділимо, коли доходимо до коми, маємо в частці поставити кому. Тому що дев'ятку ми вже брали після коми, то і результат від ділення дев'ятки маємо в частині дробовій, після коми. 75,5 поділимо на 5. Поділимо письмово. 75,5 поділимо на 5. Ділимо, як зазвичай завжди, в стовпчик. 7 ділимо на 5. Беремо по одному. 1 на 5 маємо 5, 7 віднімаємо 5, маємо 2. Далі спускаємо п'ятірочку. 25 ділимо на 5, беремо по 5, звісно, по табличці множення, віднімаємо 25. Але ще ділення не закінчилося. Бачимо, далі в нас кома, маємо в частці поставити кому. І коли ми будемо зносити ту п'ятірочку останню, результат одиничка буде записаний вже після коми. Тобто 75,5 поділити на 5, маємо частку 15,1. Отже, повторюся, щоб поділити десятковий дріб на натуральне число, ділимо так, як зазвичай ми ділимо натуральні числа, але коли доходимо до коми, в частці також ми повинні поставити кому. Поділимо 11 на 2. Раніше на молодшій школі ми записували це ділення з рештою. Зараз ми поділимо і отримаємо десятковий дріб. 11 ми можемо собі записати як 11 цілих, і тут після коми можемо собі дописувати нуліків стільки, скільки нам потрібно. Поділимо на 2. 11 ділимо на 2, беремо по 5. 5 на 2 – 10, мінусуємо 10, маємо решту 1. Бачимо, що тут у нас кома, ціла частинка закінчилася, після п'ятірки ставимо кому і спускаємо той нулік, який ми дописали, і 10 ділимо на 2, маємо 5. Решта нулік, ділення закінчилося. Отже, частка в нас 5,5.
Можемо тепер поділити без решти, дописавши в дробовій частині собі нулики, поки закінчиться ділення. Так само можете собі подібно самостійно записати в стовпчик 12 поділимо на 5, 12 ділимо на 5, два рази поміститься по 5, 2 цілих буде, да, і потім 12 мінус 10 буде решта 2, і там уже допишемо нулік, 20 ділимо на 5, беремо по 4, 2,4. Як поділити десятковий дріб на 10, 100, 1000? Зрозуміло, що коли ми ділимо на 10, на 100, на 1000, число буде зменшуватися у відповідну кількість разів. 10, 100, 1000 раз. Якщо ви будете ділити таким самим чином стовпчик, як ми тут записували, ви помітите, що кома у нас пересунеться вліво. 34,7 поділити на 10 буде мати 3,47 в частці, а 34,7 поділити на 100 буде мати 0,347 тисячних. Тобто при діленні на 10, на 100, на 1000 кома пересувається вліво, число зменшується, кома пересувається вліво на кількість нулів. Тут ми можемо не ділити в стовпчик, а ділити за спрощеним правилом, просто пересувати кому. Розглянемо, як же поділити десятковий дріб на десятковий дріб. Оскільки ми вміємо ділити на натуральне число, потрібно зробити так, щоб друге число, дільник, було в нас натуральним. Маємо 4,8 поділити на 0,4. Нам потрібно зробити так, щоб тут у нас дільник був 4. Як зробити, щоб тут було 4? Треба помножити на 10 або перенести кому, при множенні на 10 кома переноситься вправо на одну цифру, на одне місце. Але тоді для рівноваги ми і перше число маємо змінити так само. Теж перенести кому на одне місце. І тоді маємо приклад 48 поділити на 4. То вже вміємо робити, частка буде 12. Тобто, щоб поділити на десятковий дріб, маємо спочатку перенести кому, так, щоб дільник став натуральним числом. Але для рівноваги і перше число ми змінюємо так само. Далі 5,6 потрібно поділити на 0,8. Потрібно зробити, щоб дільник у нас був 8. Для цього треба помножити його на 10, або, що є то саме, перенести кому на одне місце вправо. І в першому числі тоді так само ми переносимо кому на одне місце вправо. Маємо приклад 56 поділити на 8. Ну і за табличкою множення пам'ятайте, що то буде 7.
В наступному прикладі дуже подобна умова, але дільник у нас 8 сотих. 5,6 маємо поділити на 8 сотих. Тобто, щоб зробити тут нам дільник 8, маємо пересунути кому на 2 місця. Тобто помножити на 100. Тоді і перше число треба помножити на 100 або перенести кому на 2 місця. Якщо 5,6 помножити на 100, то отримаємо 560. Отже, 5,6 поділити на 8 сотих – це є те саме, що 560 поділити на 8. І тоді частку ми отримаємо вже 70. Бачите, як змінився. Тут було 8 десятих, ми отримали результат 7, а тут було 8 сотих, і ми отримали частку 70. І наостанок, останній приклад, 3 поділимо на 0,6. Якби було поділити на 6, так, то ми знаємо, як ділити на натуральне число. Тож перенесемо кому на одне місце і зробимо тут 6, щоб дільник у нас був натуральний 6. Але тоді і перше число треба помножити на 10, або, що є те саме, перенести кому на одне місце вправо. Якщо 3 ми помножимо на 10, у нас вийде 30. Да? Або можемо собі трійку уявити як 3, кома, і тут нолік після коми, як ми перенесемо, то теж у нас буде 30. Тобто 3 поділити на 6 десятих – це те саме, що 30 поділити на 6. Маємо в частці 5. Отже, щоб поділити на десятковий дріб, потрібно перенести кому в діленому і дільнику так, щоб дільник, друге число, стало у нас натуральним числом. І поділити. Дякую за увагу! Сподіваюсь, це відео було вам корисним. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. До побачення!